Чую такий міф про те, що в Лос-Анджелесі дуже погано з публічним транспортом, то все є бред. Стільки автобусів їздить, можна добратися в будь-яку точку Лос-Анджелеса, в любу. Ось один, другий стоїть, третій під'їжджає, четвертий там поїхав, п'ятий під'їжджає, знов на перехрестя. І на, по там, і на, там, і на тамтій стороні вулиці теж є. Ні, нема, наїб я вас. Ой, матякнувся, блядь. І нормальні тут повністю адекватні автобуси, суперові з кондиціонерами, все як має бути, повний фарш, так як я казав вже колись. Так що не вірте ті міфи, що тут погано з публічним транспортом. Так. Ну нарешті вже почалися висотки. Ех, давно мріяв сюди попасти. О, зелене третє, о, червоне. О, бачите, тут, до речі, зараз в мене мигає рука і пише секунди. То значить, скільки я ще можу топати. Тут перше зелене загоряється, зелене чуть світиться, а потім вибиває отака фігня червона миюча. А от зараз буде, о, тупо червона рука, значить, йти взагалі не можна. Так то все просто. Жара тут бешена просто, я вже випив фле води. Я хіба годину тут, блін, а що буде далі, взагалі не знаю. Я б тому пацану взяв би, блін, і ту шию так би відтираю. Фу, який ужас. Та, мені ж ригати хочеться. Що можна, блін, запускати таку матню ззаді? Там, до речі, от знизу, бачите, рельси йдуть. Це, коротше, фунікульор, дуже популярне місце в Лос-Анджелесі, і дуже багато туристів по ньому їздять. Я попробую на нього попасти. Називається той фунікульор Політ ангелів. І, коротше, він туди вверх піднімається. Ну-ка, подивимося, скільки він коштує. Один, ра... один, ра... один заїзд п'ятдесят центів. Я, я читав на сайті туризму Лос-Анджелесу, то казали, що то дуже круте місце і дуже популярне, блін. Ну, подивимося, подивимося, що тут особливого такого. Ну от і ми і рушили.
Doesn't go very far.
Ну, ось і, ось і, ось і кінець поїздочки. Отак то зверху виглядає.
Ось обійшлося мені таке піднімання вверх двадцять п'ять центів, тому що в мене є ота теп-картка, е, той проїзд на автобус, і він діє тут теж знижка, типу, робиться, типу, мінус двадцять п'ять центів, коротше. І дуже багато людей каже, а що це Лос-Анджелес таке круте місто, а в ньому так мало хмарочосів, а? А відповідь дуже проста, тому що тут дуже небезпечна зона, і тут дуже часто є землетруси, і, коротше, вони будують максимум двоповерхові будинки. Ну і в даунтауні, само собою, що побудували пару висоток. Ну а так загалом тут нема багато високих будинків. І тут кут будинку такий гострий, що можна побритися, блін, і ні разу не порізатись ним. На камера не передасть тої своєї величі. Ну, але все ж таки. Йшов, я йшов, я йшов і, коротше, наткнувся на дуже крутий пам'ятник. От, зацініть. Тупа пі***ла сфоткатися біля дзеркала, блін, так і вклякла. Мір вам, браті і сестри мої. Як він ззаді виглядає. Ззаді нього зразу парк знаходиться. Я ввожу е, таке невеличке нововведення на свій канал. У мене будуть два плейліста. Поки що два, я потім, може, ще щось придумаю і ще якісь створю.
Ще якісь створю, і в першому плейлісті буде відео з різною корисною інформацією. Наприклад, скоро я хочу зняти епізод е, про їжу, про напої, про магазини, про всяке таке, які ціни тут, що продають, що тут популярне, що тут не дуже популярне. Згодом хочу зняти ще один епізод про правила дорожнього руху і про ту всю систему їзди, їждження е, в Лос-Анджелесі. І різні такі епізоди, які будуть містити різну цінну інформацію. А в другому плейлісті будуть відео з моїх подорожей. Там, наприклад, як зараз цей епізод, там Даунтаун, потім Чайнатаун, наприклад. Підписуйтесь обов'язково на канал, обов'язково. Тому що відео будуть перші виходити на канал YouTube, а вже потім попадати в контакт. Так що ті, хто підписаний на канал, будуть швидше бачити всі відео. Так що обов'язково підписуйтесь. Ще епізод про Даунтаун завершити тут. Ну тут просто суперський вигляд, тут не передати просто. Там Даунтаун туди далі тягнеться. Ну там, в принципі, нічого такого немає. От пару будівель стоїть таких і все. Ну ще якось по можливості заскочу. Ну ось так виглядає все. Супер враження, просто капець. Ну ви самі все бачили. Ну що, наступна, наступна, наступна точка дислокації Чайнатаун. Так що, увидимося. Підписуємося на канал, обов'язково ставимо лайк, розказуємо друзям. Да, бувайте.